Друзі, всім привіт! Е, Розберемо матч англійської прем'єр-ліги між Ліверпулем та Брайтоном. Ліверпуль два, Брайтон один. Е, Дані Велбек на другій хвилині відкрив рахунок, але гол Луїса Діаса на двадцять сьомій хвилині та Мохаммеда Салаха принесли підопічним Юргена Клопу вольову перемогу. Давайте взагалі все по порядку. У Ліверпуля чотири три три, Келлехер ворота, Кванса, Ван Дайк, Гоміш, Бредлі. Захисники Енда, Собослай, Макалістер, півзахисники, ну і Дарвін, Луїс Діаш та Мохаммед Салах грали у нападі. чотири два три один Брайтона, Вербрюгген у воротах, Данк, Ван Хеккі, захисники, Велтман і Ступінян по флангам, Нум, Грос опорні півзахисники, Мадер центральний атакувальний півзахисник, Лемті, Адінгра по флангам, Дані Велбек грав да й у нападі. Брайтон забив вже на другій хвилині, Дані Велбек забив, друзі, взагалі грав Ліверпуля, скажімо так, не йшла на контратаці Брайтон піймав Ліверпуль. Ось, ну і Дані Велбек розібрався як слід. Там спочатку нібито <clears throat> здавалося, що Ліверпуль відбився, але Дані Велбек так м'яч так підібрав і в дальній кут пробив один нуль. Але Ліверпуль взяв гру під контроль, домінував Ліверпуль і хороші моменти були в Мо Салаха, але ніяк щось не могло у Мохаммеда Салаха залетіти, Мо ніяк не міг відзначитися забитим м'ячем, але судьба, вона є судьба, бо Ліверпуль таки дотиснув Брайтон, Луїс Діас на двадцять сьомій хвилині рахунок зрівняв. Був кутовий, був кутовий, і нібито Брайтон спочатку відбився, але потім футболісти Ліверпуля виграли підбирання, там потім ще й від захисника Брайтона. Тобто він хотів вибити, але вийшло так, що м'яч полетів прямо на Луїса Діаша. Лучше прочитав, замкнув один один, Ліверпуль на двадцять сьомій рахунок зрівняв. Матч був доволі таки нервовим. Після голу Луїса Діаса матч плюс-мінус був рівний. Ну, Брайтон, всі знаєте, там Роберто Де Дзербі. Ось, Брайтон непогано також атакував. Були непогані в них моменти, але в цілому Ліверпуль більше домінував. Ліверпуль більше створював моментів, і там Конор Бредлі непогано також створював, але десь Ліверпулю не вистачало завершеного паса. Перший тайм завершився в бойову нічию один один, перевага була, в принципі, такий рівний футбол. В другому таймі Ліверпуль з перших же секунд взяв м'яч, Ліверпуль більше володів м'ячем. Брайтон закривався, але Ліверпуль все-таки взламав оборону Брайтона. Алексіс Макалістер просто ідеально розрізав захист Брайтона. Алексіс Макалістер – це взагалі колишній футболіст Брайтона. Неймовірна передача Алексіса, ну і Мо Салах розібрався з захисниками, пробив дальній кут і І забив. два один. Якраз Ліверпуля, ну потім о, Ліверпуль ще третій гол забив, Луїс Діас забив, але його не зарахували через офсайд. Брайтон е, щось атакував, але моментів таких, таких-то немає. Ось мені тільки удар Луї Данка згадується, коли Келлехер відбив на дев'яностій хвилині. Ліверпуль був навіть ближче до третього м'яча. Ось. Ну і емоції Вірджила Ван Дейка. Звичайно, що емоції Вірджила Ван Дейка, вони неймовірні. тридцять ударів у Ліверпуля, вісім в площину, у Брайтона дев'ять ударів, три в площину, п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння також за Ліверпулем, вісімдесят вісім точність паса, вісімдесят п'ять у Брайтона, вісім чотири кутові. В принципі, навіть статистика говорить про те, що і справді Ліверпуль на цю перемогу, ну, награв. І здобув її, я вважаю, абсолютно справедливо. Ось, загальні показники. чотири гольові нагоди було в Ліверпулі, два опущених. Які можуть бути питання? Брайтона ж нуль. Володіння п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, п'ятсот сімдесят чотири паси, п'ятсот десять з них точні, тобто вісімдесят вісім відсотків точність пасу. Брайтона чотириста шістдесят два паси, триста дев'яносто три точних. Ось, ну, гольові нагоди тут я вже казав. По нападу з тридцяти ударів Ліверпуля вісім в площину, дванадцять повз ворота, десять блокованих ударів. У Брайтона з дев'яти ударів три в площину, чотири повз ворота та два удари блокованих. По відборах був краще Брайтон. По сейвам також воротар Брайтона зробив шість сейвів, Келлехер два, чотирнадцять двадцять три виносив м'яча, дванадцять дев'ять по перехопленнях. Ну і мерсисайдці, до речі, Ліверпуль фолив більше, двадцять фолів, п'ять жовтих, у Брайтона шість фолів, але при цьому навіть три жовтих. Ось, але Ліверпуль, на мою думку, абсолютно по ділу переміг. Там і Мо Салах, я ж кажу, там міг забивати. Е, ось, там і взагалі у Ліверпулі були хороші контратаки, там в два в два, наприклад. Ось, Ліверпуль десь трішки завершального паса в цих атак, в цих атаках Ліверпулю е, бракувало. Ось, найкращий футболіст цього матчу, напевно, Мо Салах. Хоча і Лучі зіграв непогано. Но Мо забив, і, в принципі, Мо, він дуже багато загострив гру, тому я... Ну і Алексіс Макалістер також мені сьогодні сподобався. Ну, Вірджил Ван Дейк на рівні. У Брайтона, напевно, Велбек був Дані найкращий. Ось. До речі, Адінгра також Брайтона сподобався. Ну і найкращого футболіста вибирає Мо Салаха все-таки. Ось, тобто дуже важлива перемога Ліверпуля. Ось не зря ось показують там ці емоції Вірджила Ван Дейка. Вірджил справді дуже сильно задоволений, Вірджил Ван Дайк. Да, звичайно, тому що Ліверпуль повертається на першу позицію. Арсенал та Манчестер Сіті сьогодні розійшлись миром нуль нуль. І Ліверпуль таким чином на першу позицію повертається. шістдесят сім балів у підопічних Юргена Клопа, у Арсенала шістдесят п'ять, у Сіті шістдесят чотири.
І боротьба, мої любі друзі, вся абсолютно попереду. А, ось, мої любі, любі, е, взагалі-то друзі. <laughs> Ось, це відео будемо завершити. Ще раз вітаю Ліверпуль з перемогою. Сіті Арсенал розберемо. Дякую за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Мої любі, любі друзі.